Наступного дня хлопці рубали Галі дрова. Галя за таку роботу назвала Вітька справжнім мужчиною. Сама Галя кудись знову зникла, та Вітька цього не помітив. Незабаром Вітька випадково побачив, як посміхнена Галя ішла із сином чаплівського фінагента Петром Білим. Вітько був розлючений. Злився він і на Галю, і на Петра, якого терпіти не міг, бо той був ябедою та боягузом, маминим синком. Хлопці зрозуміли, що Галька використала їх, і пішли. Федько заспокоював друга, казав, що це ще не страшна зрада. Згадати б хоча козака Чаплю. Він розповів історію їх села. Раніше на місці Великих Чапель був хутір доброго запорозького козака Данила, який мав довгий ніс та гострий ніс. Прозвали Данила через той ніс Чаплею. У козака все було добре, поки він не закохався в дочку шинкарки, красуню Оксану. Дівчині він не сподобався, тому вона йому відмовила. Козак вирішив підібратися до дівчини через матір, почав ходити у шинок кожного дня. Данилу здавалось, що чим більше і частіше він п'є, тим добрішою стає до нього матір Оксани. За літо Чапля пропив хутір, який віддав за борги шинкарці, і назвала вона той хутір Чаплі на згадку про довгоносого козака і віддала його доньці Оксані, коли та одружувалася з молодим сотником. Послухавши цю легенду, Вітько вирішив вбити Петра, викликати його на дуель. Котигорошко запропонував себе за секунданта, згодився дістати самопалів і все організувати.